Про славну історію та сьогодення відомого всій Україні села Маріямпіль сьогодні в програмі «Вулиця». Отож, запрошуємо в цікаву подорож.
Смачні традиції Галичини. Комплекс «Будьмо» з унікальною колибою музеєм на Бамбетлях. Відпочивайте та святкуйте в розважально-відпочинковому комплексі «Золота Нива». Для вас дискобоулінг «Адреналін», більярдна зала, ресторан на двісті персон. Ваша присутність – наша радість. Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та віп-класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі п'ятнадцять п'ятдесят один.
Перша письмова згадка про Маріямпіль датується тисяча триста сімдесят восьмим роком. Правда, тоді населений пункт називався Божий Видок, а назву Маріямпіль він отримав в тисяча шістсот дев'яносто першому році. Цьому передувала така бувальщина. В цей час міністром оборони Польщі, коронним гетьманом, був Станіслав Яблоновський. І, звичайно, він завжди, як побожна людина, возив з собою образ Матері Божої. В один момент на нього напали татари і захотіли взяти його живим. Він старався втекти він від них, сів на коня і хотів переплисти на лівий берег Дністра. Кінь майже переплив уже весь Дністер, але ніяк не міг ступити на тверду землю. І тоді, бачачи загрозу, гетьман вигукнув: «О Маріє, рятуй мене!» І кінь раптом пристав до берега. Таким чином гетьман був врятований. Отже, він на честь Пречистої Матері Божої Марії і назвав це містечко Маріамполем, що дослівно з грецької означає «місто Марії». Потім був такий період в сімнадцятому столітті, коли татари ще нападали на Прикарпаття І бачивши, побачивши, що Івано-Франківськ за тодішній Станіславів міг стати загрозою для знищення, він вирішив перенести в майбутньому, якщо це станеться, столицю Прикарпаття в Маріямпіль. Почав будувати там оборонний замок, фактично створив місто-фортецю, побудував там і монастир капуцинів, і ринкову площу. До речі, ринкова площа в Маріямполі має такі ж самі розміри, як і ринкова площа в Івано-Франківську. Один гектар, що було розраховано на сорок тисяч населення. Але так сталося, що після тисяча шістсот вісімдесят третього року, коли коронний гетьман здобув блискучу перемогу над татарами під Віднем, татари перестали далі нападати на Прикарпаття. І таким чином Маріямполь так і не став адміністративним центром Прикарпаття. Проте він став духовним центром. Треба сказати, що до війни в Маріямполі було аж п'ять духовних споруд. І, звичайно, деякі з них були знищені. Ми зараз створили таку громадську організацію, яка називається Комітет з відродження Маріямполя. І, звичайно, ми б дуже хотіли, щоб Маріямпіль відродився, перш за все, як духовний центр. Цьому нам сприяє, звичайно, влада, сприяє єпархія. І ми надіємося, що через деякий час в Маріямпіль будуть приїжджати паломники, як це сьогодні приїжджають в Зарваницю і в інші відомі духовні центри Європи.
Село красиве, мальовниче, е, історичне. Ну що ще? Дуже багато цікавих місць, які вам варто подивитися теж. Ми побачили тільки таку, можна сказати, десяту частину тут цієї красоти. У нас ще є дуже гарний парк дендрологічний, у нас є дуже гарний краєвид з Замкової гори на Дністер, на навколишні села, де колись, як дивилися, значить, люди на цей краєвид, казали, що це Божий вид. І навіть село мало історичну назву колись Божий Видок.
Це село дуже прекрасне, мені воно дуже подобається, в ньому живуть дуже прекрасні люди. Воно є історичне село, у нас багато є гостей приїжджають, навіть із Польської Народної Республіки, із, такі є туристи, приїжджають навіть з Німеччини, і вони дуже любуються нашим краєвидом, нашою церквою, нашим біблійним садом, який ми заклали тепер, який є новий, і він є такий значний сад.
Власне, ми знаходимося у духовному центрі Маріямполя, якраз побіля духовного біблійного саду, який є восьмий в Європі, перший в Україні, і до якого мають причетність багато відомих людей не тільки нашого краю, але й нашої держави. Ну і хочемо сказати, що садили ці сади і керівники області, і керівники обласної ради, і все духовенство. І сад нас милує своєю красою, своєю величністю кожної пори року. Центром цього саду є алея Матері Божої. Встановлена дуже гарна скульптура Матері Божої, її освячено під час прощі, такої міжнародної прощі, яка є традиційною у Маріямполі, яка відбувається щороку. Гарна будова нашої церкви, архітектура її неповторна. Власне, у цій церкві і був розміщений колись образ Матері, Мар'я... Матері Божої Маріямпільської Непереможеної. Образ має дуже гарну історію і пов'язаний із Станіславом Яблоновським, який заснував фортецю на Замковій горі і мав цей образ як оберіг ем, його славних походів, тому що Замкова гора виконувала роль форпосту у свій час.
Дуже приємні враження від Маріямполя. Тут відчутно дух історії. Завжди переконаний, що без минулого немає нашого майбутнього.
Історія в нашому селі була дуже цікава. Ми вивчаємо історію, бо вона є ну, дійсно цікава, вражаюча. Ми відвідуємо замок, ми колись ходили під земелля, пробували лазити. Дуже в нас цікаве село.
Ми знаємо, що школа була завжди в Пошанівку у Маріямполі. Перша письмова згадка про школу є в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. У монастирі сестер Милосердя перша згадка про таку школу існує. Пізніше ми бачимо у записах архівних, в Маріямполі працювала парафіальна школа для хлопчиків-дівчаток однокласова і тривіальна. В тисяча дев'ятсот дванадцятому-тринадцятому році в Маріямполі працювала польська школа з польською мовою навчання, перше чотирьохкласна, а пізніше шестикласна. І з тисяча дев'ятсот тридцятого року ми маємо сучасну школу, якій є рівно, ми кажемо, вісімдесят два роки.
По лікарнях є куточки такі побожні. А в нас є капличка, дуже красива. Це завдяки нашому головному лікареві. Ця капличка вже існує п'ять років. Люди йдуть, моляться.
Усіх вітаю у, у селі Маріямпіль Галицького району. Це село знане тим, що у ньому заснований біблійний сад, якому вже виповнилося п'ять років, і ми над ним працюємо по сьогоднішній час, а також на території нашого села проживає вісімсот п'ятдесят сім жителів, триста сорок шість дворів маємо. І до нашого села з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року входить село Вовчків, сусіднє село, яке е, разом є з нашим селом. І ми на даний момент маємо на території села народний дім, е, будинок е, сільської ради, маємо будинок е, просвіти, яких у області залишилося три, маємо е, е, церкву з тридцятих років, маємо е, ще пам'ятку історичну, це є монастир жіночий, маємо Таку реліквію замок Яблоновського, який є ровесник замку на Галичгорі. Маємо дендрологічний парк і маємо поліклініку, а також занедбане приміщення поліклініки використовуємо на даний момент як науковий центр, який досліджує екологію і альтернативний розвиток енергії. Це мається на увазі вітрову енергію, енергію сонця. Це шефство над цим будинком, він переданий університету нафти і газу. Також в нашому селі ще є дуб, який також занесений до пам'яток України дерев, так само як дендрологічний парк, в якому є екзотичні дерева. По... Також є ротонда, яку ми хочемо закінчити будування. На даний момент ми зробили реконструкцію водогону сільського і також хочемо газифікувати село на, на найближчу перспективу. Нам допомагає у цьому, сприяє районна державна адміністрація, обласна державна адміністрація на чолі з губернатором Михайлом Вишиванюком.
Вже понад століття з карпатських вершин несе свою первинну цілющу неповторність природна вода Девайтіс. Зробіть ковток живої води Девайтіс.
Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та віп-класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі п'ятнадцять п'ятдесят один. Піроїв Феєрверк пропонує феєрверки будь-якої складності, лазерне графічне шоу, піротехнічне музичне шоу, великий вибір спецефектів, прокат обладнання для організації свят.
Нагадую всім вам, що сьогодні ми дізналися чимало цікавого про історію та сьогодення славного села Маріямпіль, що знаходиться в Галицькому районі Івано-Франківської області. На щастить, з вами був творчий колектив програми «Вулиця».